З вами Дмитро Комаров. Сьогодні ми з нашим оператором Санією в лісах Камбоджі подивимося на примітивних багатоклітинних організмів під назвою нефори звичайні. Прошу подивитися, щойно я помітив, що один з них побіг. Давайте подивимося на нього ближче. Ну ось ми знайшли одного з нефорів. По ньому видно, що він спить. Це, напевно, тому що він забагато грав в доту і впав в кріосон. Це його ліпше не рухати в такий момент, тому що якщо він прокинеться, буде дуже погано. Пропоную зняти капюшон. <gasps> Капець! В нього коротке волосся. А я ж то думаю, чого він сам. Це означає, що його вигнали зі зграї, тому що він постригся. Ну що ж, ми нарешті зуміли підібратися до лігвища цієї зграї нефорів, з якої вигнали того самого нефора з кріосна. До речі, він все-таки проснувся і вкрав мою кофту і вернувся до своєї зграї. Вони, напевно, його прийняли, вибачили чи що. Він, напевно, додивився One Piece. Так що давайте підійдемо до них ближче. Давайте поговоримо з одним із них. Добрий вечір. Можете про себе розказати трошки?
Привіт, мене звуть Зайксена Гібатор, мені 16 років, граю в доту.
Це неймовірно. Ой, йому він тікає. Нарешті ми це довели. З нефорами можна вести діалог. Хоч і невеликий, хоч і такий собі, але можна. Давайте подивимося на інших нефорів. Давайте не дивитися на інших нефорів і йдемо далі. Дякую вам за увагу, дякую, що нас дивилися. З вами був Діма Комаров і Сань. Ну що ж, з вами був Діма Комаров і Саня. Царство йому небесне. А! Допоможіть! А! А! Рятуйте! А!